Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Приїхала до мене навесні оця красуня гортензія, яку ви бачите на екрані, але виявилося, що це пересорт, тому я не знаю, що це за назва, я не знаю. Це широколиста, велика макрофіла. От, і в мене було якесь таке, ну, мабуть, неупереджене, не знаю, неправильне уявлення, що восени колір так дуже-дуже помітно і чітко міняють волотисті гортензії. А виявилося, що ні. <laughs> Макрофіли теж міняють свою барву. І от я вам хочу показати, як може бути от з літньої барви, як кущ, точніше суцвіття, змінює свою барву восени. Звісно, якщо складуться гарні умови і не зіпсується чи не засохне те суцвіття до осінньої пори. Дуже цікава з'являється, ну, по-перше, зеленкуватість, основна пелюстка стає зеленкуватою, але з'являється такий насичено винний, насичено червоний, темно-червоний колір, дуже гарний, дуже-дуже. Я по картинках собі уявляла, що якщо з волотистих, то це Bloody Mary, мені здається, теж щось таке схоже, але побачимо. А от ця красуня дуже мені сподобалася, наскільки вона є іншою порівняно з літнім квітуванням. Шкода, що я не знаю сорт. І не знаю, чи він мінятиме барву, наприклад, якщо його підсинювати, то чи давати йому відповідне підживлення, щоб змінювати на там блакитну чи фіолетову барву. Не знаю, спробую побавитись, але загалом сорт якийсь досить міцний, бо кущ такий наріс потужно, досить потужно наріс. Квітнув не надто потужно, квітнув аж два суцвіття мені видав, і я припускаю, що та гортензія не ремонтантна, але треба ще перевірити краще пагони. Але загалом мені, кажу, потужність куща і приріст саме по зелені сподобалося. Ну і потішила мене незнайомка, хоч і трішечки, але ось таким гарним суцвіттям, зміною кольору. Ось така краса. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!